Усім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо смажені гливи з часником та млинці з гливами. Гливи ми промили під проточною водою. Їх не треба замочувати, тому що вони вберуть у себе зайву рідину, яка зовсім не потрібна при смаженні. Гриби нарізаємо у вигляді соломки. Для приготування основної страви нам потрібно гливи пів кілограми, п'ять зубчиків часника, спеції, сіль та перець за смаком. На приготування смажених глив нам знадобиться не більше півгодини часу і мінімум зусиль. На розігріту пательню з олією викладаємо наші грибочки. Гливи – смачний гриб, який радує і грибника, і господиню на кухні. Росте як в дикій природі, так і в домашніх умовах. Якщо ви не грибник, взагалі не проблема. В любому супермаркеті можна знайти ці гриби. Гливи самі по собі дуже соковиті, і ви це зараз бачите. Випаровуємо зайву рідину. Пройшло п'ять хвилин і гриби вже на етапі смаження. Гливи займають гідне місце в раціоні за смаковими якостями і простоті свого приготування. Додаємо спеції, які найбільше подобаються. Сіль, перець за смаком. Я в гриби завжди додаю хмелі сунелі. Все ретельно перемішуємо. Зубчики часнику подрібнюємо за допомогою тертушки та додаємо їх до глив. Перемішуємо та смажимо приблизно п'ять хвилин. Туди ж додаємо зелень, в нашому випадку це петрушка. Наша страва майже готова. Я завжди готувала гливи з цибулею, а з часником це просто щось неперевершене. На стіл смажені гливи можна подавати як основну страву і як гарнір до м'ясних страв. Гливи, смажені з часником, це дуже смачно, ароматно і ситно. А якщо у вас є час та бажання, можна приготувати ще одну страву – млини з грибами.
Смажимо млинці. Я дуже часто готую на швидкоруч, і млини не виключення. Тісто у мене саме звичайне, бюджетний варіант: вода, яйця, сіль, цукор і олія. Млинці на пательні можна смажити без олії, бо вона є у складі тіста. Проте, якщо сковорідка капризує і млинці прилипають, то змастіть її дно олією або шматочком сала. На двох сковорідках смажити буде значно швидше. Підрум'янені млинці чекають на начинку з грибами. Якщо млинців вийшло багато, заморозьте заготовки, а далі використовуйте в міру необхідності. Викладаємо начинку на млинці і загортаємо. Я люблю, коли багато начинки, тому на млинчик у нас йде дві столові ложки смажених глив. Таку процедуру проводимо з усіма заготовками. Ось і результат наших старань. Якщо млинців багато, можна частину заморозити. У мене ніколи багато не буває, скільки я б не зробила. В такому вигляді ми їх будемо обсмажувати на пательні з олією. Смажимо з обох сторін до рум'яної скоринки. Приготуйте цю просту страву на своїй кухні і переконайтеся, що можна створити смакоту з доступних продуктів. Я впевнена, що ви залишитеся задоволені результатом. Ось таку красу маємо. Смачно та красиво. А ця пательня для любителів млинців із хрусткою скоринкою. Любіть природу, збирайте, готуйте гриби та будьте здорові!